Для тих, хто обрав перший варіант, тиждень у вас виходить дуже насичений і усе зі знаком плюс. Перше, ви можете отримати цікаву пропозицію, вигідну, шанс по роботі. Можливо, ви підете навчатися і дізнаєтесь якусь інформацію, яка виведе вас на новий рівень. Або в особистому житті хтось напише повідомлення, захоче познайомитись. Якісь будуть у вас гарні новини. Також зустрічі з друзями, спілкування душевне з людьми, з якими на одній хвилі. Це може бути як в колективі, так і з подружками, може запросять на якесь свято, похід у кафе. Ну, тут емоції дуже, дуже гармонійні. Ну і будете займатися сімейними справами, а також може програватися як якась велика покупка, великі заробітки.